Ти приїхала в Америку на фоні трагедії, на фоні того жаху, який ти пережила, з маленькими двома дітками, не маючи там, я так розумію, ні родини, ні якоїсь підтримки. Тобто, по суті, на голе місце ще й без знання англійської мови. Ну це ж жахливий стрес.
Ти тоді дуже молодий ще. І якби зараз мені таке сказали, я б сказала ніколи в житті. А тоді тебе, коли це на адреналіні, на намаганні врятуватись заради дітей.
На адреналіні ти їхала?
Був настільки великий ризик, що вони можуть вирішити щось зробити зі мною. Коли тебе притискають до стінки, в тебе немає іншого виходу. І от коли питають, о, ти мала можливості? Ні, я не мала інших можливостей. У мене це була єдина можливість. Я пам'ятаю, ми сиділи там в товаристві десь з десяток чоловіків, політиків, і слухали ці записи. Це вже після того, як їх оприлюднили.
Ти маєш на увазі касетний скандал, так?
Так, і Кучма там говорить, потім згадує мене.
А як він тебе згадує? Я вже цього не пригадую.
Ну, що я дуже активна. Це, ну, просто є, були, є, були записи, які не оприлюднювалися.
Не оприлюднювались.
Сижу така і дивлюся на цих своїх товаришів і кажу, люди, він ж про мене говорить. Типу, він зараз говорить про мене. А один з них, вже не пам'ятаю хто, каже, та ти, ти, ти вже стільки пережила, все нормально. І в цей момент я зрозуміла, ну немає нікого, хто мене захистить.
На кого спертись, так?
Абсолютно. Я одна в своїх дітей. Якщо зі мною щось станеться, діти залишаться сиротами. У мене іншого шляху не було просто. Я не хотіла їхати з України, я хотіла тут залишатися, але в мене є перша відповідальність моя, як в мами. Я не мала права просто ризикувати. Я зробила все можливе, щоб зробити все, що я могла. Я хотіла там похоронити, я хотіла зробити все, ну, принаймні, ну, зробити все, що в моїх силах в той момент. Ну, коли я зрозуміла, що настав момент, коли мені вже сказали все, більше ти не зможеш, в тебе є зараз цей шанс, я, я, я просто взяла і скористалася. І зараз собі уявити собі з двома дітьми оце поїхати без будь-якої допомоги, в мене нікого не було там, взагалі нікого.
А ти мала якісь гроші, збереження?
Ніякі гроші, які та, які, боже, смішні. Ну, реально смішні. У мене там було щось дві чи три тисячі доларів. Все.
І дітям по три рочки, так? Здається.